Мама – це наш ангел-охоронець, наш будинок, наш всесвіт.
Тому День матері – це особливе свято, яке нагадує про рідну і кохану людину.
Мама – найперше слово, що пестить слух до кінця життя.
Наймиліші й дбайливі руки, найдобріше і чуйне серце.
Милі, ніжні, найважливіші мами, вітаємо вас зі святом!
У День матері хочемо побажати вам, матусі, справжнього щастя,
довгих років життя,
відмінного міцного здоров'я,
любові, розуміння і відданості в сім'ї,
миру й достатку,
натхнення і терпіння.
Нехай милі діти завжди будуть гордістю, радістю, світлом удачі для мам.
Бажаємо, щоб ваші надії виправдовувались.
Нехай по ваших щоках ніколи не біжать сльози, а в грудях горить гордість за нас, ваших дітей.
Більше позитиву, менше хвилювань.
Хороших людей на шляху.
Будьте здорові та щасливі, адже ви наше все.
Нехай чуйне материнське серце завжди буде спокійно битися в такт із радістю, успіхом і гордістю за своїх дітей.
Дорогі матусі, немає в світі такого подарунку, який гідний вас по-справжньому. Але у нас завжди буде те, що завжди буде значущим для вас. Це наша чиста, ніжна любов до вас.
Бажаємо вам жити без журбинки та сльозинки, з прекрасним настроєм та великими можливостями для щастя.
Нехай кожен день починається для вас з однієї дуже простої, але важливої деталі – з посмішки.
А ми, своєю чергою, кожен день будемо намагатися бути для неї приводом.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.
Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта.